чотирнадцяте лютого про головне в регіоні. Армія Р Ф обстріляла Нікополь Дніпропетровщини. Поранено тридцятитрирічного чоловіка. Про це повідомив начальник О В А Сергій Лисак. Вночі росіяни двічі вдарили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка зняли з посади. Про це йдеться на сайті міської ради. дванадцятого лютого на цю посаду призначили Олексія Самілика. Його кандидатуру мають погодити на сесії міської ради. Заробляли по сто мільйонів гривень щомісяця. У Кривому Розі ліквідували залишки наркокартелю «Двадцятівські». Про це повідомили в Нацполіції України. Група організувала постачання психотропів та виробництво метамфетаміну в Кривому Розі. одинадцятьом фігурантам загрожує до дванадцяти років за ґратами. Виловив риби на майже сто п'ятдесят тисяч гривень. У Нікопольському районі затримали ймовірного двадцятидев'ятирічного браконьєра. Йдеться на сайті облполіції. За вилов майже сорока кілограмів риби з Каховського водосховища йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.